Слава Ісусу Христу! Всім, хто мене буде дивитись. Записую це відео, просила сестричка якісь свідчення про дію молитви в моєму житті. Зразу скажу, що я не сильний молитвенник, хоча, звичайно, молюсь постійно, але захоплююсь тими людьми, які кожен день збираються і моляться за нас, за нашу країну, взагалі, за весь світ. Тому що, да, не треба бути егоїстами, треба за весь світ молитись, не тільки за нас. У інших теж є проблеми. Але, тим не менше, дуже люблю неділю. Дякую Богу за неділю. Сьогодні якраз такий чудовий день. Я знаю, що все буде добре. Тому що маю такий досвід, коли люди за нас моляться, це справді діє, і ну, неділя — це завжди благословенний день. Е, можна бути спокійним. За чотири майже вже роки, те, що я тут, було, було дві, скажімо так, не дуже вдалих е, неділі. Ну, одну я знаю, для чого вона була невдала, скажімо так. Це ми з моєю коханою дружиною е, мали таке, можна сказати, свідчення про те, що потрібен мир і гармонія, перш за все, всередині церкви. А друга неділя, ну, таке, що це було дуже ще рано. Ще люди не встигли почати молитися, можливо, не знаю. Проте, якщо взяти, скільки за чотири роки було неділь, то я думаю, це, скажімо так, виняток, який тільки підтверджує правило. А, ну, якщо, якщо це неділя, то все, то можна не переживати. Бо там не був штурм, там, чи йшло там, у нас, у нас раз в неділю їхала колона, там двадцять шість одиниць техніки. Половина не доїхала взагалі, десь там застряла по дорозі. Якась там в них БМД застряла, перегородила дорогу іншим, вони там розвернулися. Ми першу половину за той час перебили. Ну, жодна, ні, одна доїхала, одна доїхала геть до наших позицій. А, і то так, типа, вона збоку там десь пришвартувалась. Її бистренько, ну, її ще по дорозі на, на, навернули, але вона все-таки доїхала, висадила там той десант свій. Ну, нічим хорошим для них це, звичайно, не закінчилось. Вони там ще, звісно, жили якийсь час біля наших хлопців, але на тому все. А друга половина тої колони потім ще раз вернулася, ну, вже їх розібрали остаточно.
Ще раз теж їхала там колона, правда, вже менша. Це минулої зими було. Там через, ну, хто не знає, боронимо Часів Яр. Досі боронимо Часів Яр, якщо хто не знає. Стоїмо тут вже ой-ой-ой, скільки часу. Не дивлячись на те, що москалі кажуть, що вони вже його захопили, повністю зачистили. Ще коли то вони казали це в кінці літа. Ми й досі стоїмо в Часовому Яру. Як рік назад стояли, так і стоїмо досі. Ну, звичайно, тяжко. Досить непросто помінятися, особливо хлопцям. Тим, що на позиції я взагалі мовчу, а от ті, які там за десять-за п'ятнадцять кілометрів, це вже проблема. Ну, тому що дороги всі контролюються, там міни, дрони, ждуни. От. Ну і моя робота якраз полягає в тому, щоб дивитися на ті всі перехоплення і ну, коригувати логістику, ну і не тільки переміщення особового складу. Взагалі в мене багато функцій, але це якраз та сфера, де я найбільше молюся, тому що я бачу ці от ворожі перехоплення дронів. І, ну, бачу, куди він летить, попереджаю там наших, ну тут крім наших ще є багато інших. І деколи буває таке, що я бачу, як дрон летить в якусь машину. І я от молюсь до Бога кожен раз, кажу: Боже, будь ласка, захисти наших хлопців, хай будуть живі, здорові козаки. І от теж за весь цей час, ну, ця система в нас вже років три, ну, з того часу, як ворога появились еф пі ві, трохи менше. І ну, за весь цей час один раз було таке, що я бачив, що дрон саме влучив, от він летів, летів. Я починаю молитися, і він так, там, або, ну, не так, навіть якщо він з донаведенням, навіть таке було, що е, він не попав, хоча в нього стоїть наведення, там, наприклад, на машину, ну він десь там десь біля колеса, там ще десь, на саму машину не попав ні разу. Один раз я бачив, <laughs> як дрон влітає. От я молюсь, кажу: Боже, захисти, типу, бачу, прям знайшов машину, такий бусик, типу, летить, прям це що перший раз, як мене сто сорок перша міняла на Часовому Яру. І летить за нею, так впевнено летить, і я молюсь, він прям в лобове заднє стекло і влітає. Ну, картинкою пропадає. Я такий сижу, теж думаю, як так, що сталося?
І тут приїжджають до нас антидронщики з сорок першої, ті якраз, які там вже заїхали, мали там забезпечувати безпечний заїзд решти особового складу. Каже, не повірите, їхали до вас, влетів дрон в заднє стекло машини, пробив нам скло і не взорвався. Каже, ми от Б К відсоединили, нате вам дрон. <laughs> Оце якраз, який я бачив, от, залетів і не взірвався. Ми ще й мені його подарували. Не знаю для чого, ну, десь він там висів в комбата якийсь час. Попередньо чи позапопереднього, неважно. Тому там молитва діє однозначно. Скільки раз було таке, що ну, це інш... по-другому це ніяк не поясниш. От справді є такі випадки. Ну, наприклад, у нас на позиції там не вистачає, вистачало там на двох позиціях їжі. Ну, бо тут проблема була там, погода була погана, великі пташки не літали, доставки не робили. НРКшками туди теж не доїхати було. Я сижу, молюсь, ну, Боже, типу, поможи, там хлопці голодають, ну, треба щось робити. І тут дивимося, йдуть три москаля з рюкзаками. Якось так вони обійшли ще так наші ці позиції, ми їх ну, на підходах не побачили, вони вже дійшли прямо до позицій, прям зайшли вже між позиціями, бо якраз між цими двома позиціями зайшли. Ну і ми давай їх е- накривати всім, чим є. Вони рюкзаки покидали, давай тікати. От. Далеко вони, звісно, не втікли, але достатньо, щоб рюкзаки залишились цілі, і наші хлопці <laughs> потім їх забрали, мали собі їжу, воду, е, ну, все, що потрібно. Е, ну, взагалі, типа, про евакуацію теж часом було таке, що є тяжкі триста, і їх треба терміново евакуйовувати, інакше вони, ну, не доживуть. А, от недавно був такий випадок, хлопці йшли по воду і, ну, підірвались на міні. Один був тяжкий, дуже, там у нього серйозні проблеми з ногою. Я зразу і, і пастору нашому написав, і пастор в церкву передав це повідомлення. І так вийшло, що хлопці, ну, відтягнули його, це трошки подалі було від нуля. І хлопці його відтягнули, там у нас є такий дот. І якраз як вони це робили, туди їхала дружня ен ер ка. От вони його тільки притащили, виходить, за п'ять хвилин приїхала ен ер ка.
союзників, ну, воно везло забезпечення. Погрузили його на ен ер ка, він на ен ер ка-шці виїхав, зразу за ним там приїхав Хаммер, забрали, евакуювали, тобто людина за дві години вже була, ну, в шпиталі, вже лікарі займалися нею професійно. Ну, ще один випадок, то взагалі так цікаво, я пам'ятаю, було, що ми ще могли тоді заїжджати в часик. І, але, ну, їхні дрони також літали, контролювали то все. І ми бачили їхні тоді перехвати з мавіків. Ем, я дивлюсь, що висить ворожий мавік, а ну, медики наші, вони такі шальні ребята. Зробили РЕБ, все, у них рація не працює, і погнали. І дивлюсь, і їдуть наші, і думаю, йо-моє, що, що ж це буде? І дивлюсь, вже арта починає, ну, ворожа стріляти, що пристрілочний. І якраз цей, дивлюсь так, цього пристрілочного, він так трошки лівіше впав дороги, метрів на п'ятдесят, і така здорова така хмара пилу піднімається, ну, це влітку було. От, і воно так виходить, машина їде, а дрон ворожий так от дивиться. І якраз е, е, вітер в цю сторону, і ця хмара пилу так раз, і перекриває дорогу. І так проходить, а нашої машинки не видно. І він теж такий, і я потерявся, і він потерявся, такий раз, туди, сюди, куди. Такий, думав, десь вона заникалась. Нема. Я такий не поняв, куди вони пропали. Потім відмотав, передивився, а виявляється, що, що просто коли вона, оця хмара пилу йшла, наші отак от повернули, ну, якраз в ту сторону їм треба було. І разом з цією хмарою от їхала машина і їхала хмара. Тобто ця хмара пилу постійно прикривала цю машину, і дрон її не бачив просто. І так вона заїхала, забрала трьохсоту і виїхала. Ну, коли вона вже виїжджала, то вже там їй вже було не страшно, вже її не догнати. Я ж кажу, у нас шальні <laughs> ребят, їх не догонять. А, і таких свідчень дуже багато, постійно, я би сказав, особливо в неділю. Коли люди моляться, це, ну, це вже якби війшло навіть в звичку, що неділя – це благословенний день. Вони постійно то блукають, то в них зв'язок якийсь пропадає, то вони десь там застряли, то по своїм починають стріляти. Там десь, ну, взагалі якісь появляються в них отказники, там, ну, взагалі, неділя – це супер день.